Привіт, мене звати Стас, мені тринадцять років, і я вирішив почати шлях у FACEIT з п'ятого левела до десятого. Я буду це все знімати вам на YouTube. Початок мого шляху почався восьмого травня. На той момент я зіграв чотири катки, з яких виграв дві і програв дві. За, тих, за ті чотири катки я встиг зробити ейс з дігла, і зараз я прикріплю вам цей момент. Звісно, вибирати музику під моменти і вообще монтаж це не зовсім моє, так що вибачайте. Я б хотів показати свій приціл і своє вообще загальні налаштування в К С. Настройки мого прицілу ви можете бачити на екрані, а зараз я ще покажу вам настройки відео. І також налаштування відео ви теж можете бачити на екрані. Дякую за перегляд цього відео і всім пока.